Ніс для Людмили Целік – хворобливе місце.
Дуже боліла гайморитами, круглогодично, можна сказати. Ну, раз по сім не співаю, тільки вилічилася, буквально якийсь вірус малейший, обратно сразу же заболіла.
Боротися з недугою хвора намагалася в різний спосіб.
Каплями і народними средствами лікувалися. Ну, останній раз уже ж приїхали сюди лікуватися. Пролікували і виявили кісту з поліпами, і прийшлось оперувати.
Не допомогло лікування краплями й Олені. Із хворим вухом дівчина звернулася до лікарів. На щастя, говорить, встигла зробити це вчасно.
Мені робили масу процедур. Робили прокол носових пазух обох, потім робили процедури для вуха, уколи, крапельниці. У мене багато різних діагнозів. Гострий отит, гострий гайморит і фронтит.
Зараз Олена вже готується на виписку із рекомендаціями, які дали медики – приймати ліки і поки що носити шапку. Лікарі наголошують, весна – небезпечний період, надто для тих, хто поспішає скинути зимовий одяг, особливо головні убори.
Виникають загострення хронічних процесів, це, перш за все, синуситів різних, гайморитів, етмоїдитів. Ми маємо, на жаль, серйозні випадки блискавичних форм синуситів і отитів, які дають ускладнення внутрішньочерепні у вигляді менінгоенцефалітів, і ми маємо, на жаль, дуже серйозні такі випадки і не завжди вже можемо допомогти.
Плюс до цього немала кількість нині вірусних інфекцій. Щоб не ускладнювати собі діагноз, лікарі просять не вдаватися до вже звичних для українців консультацій з інтернету.
Відділення надає 24 години на добу допомогу, скажімо, будь-якій людині, яка звернеться. Звичайно, це бажано, щоб було планово, з направленням, але якщо сталася непередбачена ситуація, швидка допомога або навіть самостійно, пацієнти звертаються, ми їх госпіталізуємо. Ви бачили наш ендоскопічний комплекс, який є в операційній. Ми виконуємо різні види ендоскопічних операцій.
Дослухатися до порад лікарів радять і синоптики, бо значного потепління поки що не прогнозують. Перша половина квітня, зазначають у гідрометцентрі, буде прохолодною і дощовою. Вночі матимемо мінімум -2, вдень максимум плюс 10.